На пагорбі біля Кайзервальду, нині ця місцевість відома у Львові як Личаків, знаходиться чудове місце, яке проте вже більше 100 років залишається незабудованим. Про це розповідає легенда. 100 років тому на Кайзервальді жив архіваріус Раєцький з сім'єю. Він вирішив звести новий будинок на горі, де було згарище. Раєцький чув від місцевих, що будувались на цьому місці неодноразово, проте щоразу ставалось якесь лихо. Будинки горіли один за одним, не проходило й півроку. Проте наш архіваріус не вірив у всі ці забобони й історії, його спокусила ще й низька вартість на землю. За 4 місяці після купівлі місця Раєцький звів красивий будинок. Мешканці вілли всіляко намагались дотримуватися правил протипожежної безпеки. В будинку навіть їсти не готували, а замовляли страви з ресторану. Гасовими лампами та свічками не користувались, отоплювали та освітлювали кімнати лише електрикою. Так минув рік, а будинок ще не згорів. Сім'я навіть наважилась готувати вдома, у вітальні поставили камін, стали палити свічки. Ще через півроку в домі стали творитися дивні речі. Жителі стали все частіше без причини запалювати свічки. Одного разу син господаря Юрій, ніби зачарований, підпалив на столі газети. Знайомий лікар порадив не карати хлопця, адже тягу до вогню він вважав хворобою. Пізніше і сам Раєцький відчув непереборне бажання запалити щонебудь. В спальні він запалив завісу на вікнах і отямився за кілька секунд, загасивши вогонь. Дружина архіваріуса Марія почала одягатися в колір вогню, червоний, а кухарка палила сірники один за одним. Жителі вілли не наважувалися зізнатися один одному у своїй пристрасті до вогню. І одного дня сусіди побачили велику заграву над домом. Пожежники загасили дім і знайшли в ньому 4 обгорілі тіла. Виявилось, будівлю підпалили одразу з 4 сторін.